Привіт, друзі. Я так рішив, я почав їздити по різним країнам, городам. Я почну знімати відосики про шаурму. <laughs> Це буде круто. І я надіюся, що щось буде цікаве. Перша моя поїздка, що я буду знімати, це я їду в Барселону. Зніму там круті відосики.
Das war so wie ein kleines Dorf, weißt du?
Так, все, я в місті Барселоні. Місто, да, город. І зараз іду в шаурму і буду знімати. І буду знімати. Ну що, перша моя барселонська шаурма. Good. Хоча я чесно не люблю, що вона прям була зажарена, але тут так круто. М'ясо бомба. Вкуснятина. Соус. Good. Насправді хороше, але м'ясо трошки пересолене. Но. Зараз. Щось красне. Не понимаю, що це таке. Перець, нічого себе, перший раз бачу перець. Перець в шаурмі. Це щось новеньке. Бомба. Просто вау.
Ох, з'їв шаурму. Просто. Що я би хотів сказати про шаурму? Вкусно, но мені здається, що перець лишній. Ну, лично для мене перець лишній. М'ясо щось засолене. Ну, більш на любителя, але для мене було засолене. І ще один мінус, що лаваш, який крутили, після того, як поїсиш, щелепа аж трохи болить. Хоча я не швидко їв, просто щелепа дуже болить. Ну, це мінуси, плюси, що можна хорошо перекусити. Добре перекусиш. І хоча я не знаю ні однієї мови, ні англійської, ніякої. Да, мій провтик <laughs> сам винуватий, но офіціанти дуже привітні. Шаурма ставлю з 10, ставлю 7. 7. По обслуговуванню ставлю 8 з 10. По ціні. Ціна доволі непогана. Но десь теж 7 з 10. Якщо по ціні. По приміщенню, де я сижу, тут класно, просторно, тихо. Два поверха, я на другому поверсі сижу. По приміщенню, то тут спокійненько. Я сам люблю так спокійно поїсти, щоб ніхто мене не бачив, ніхто не цей, то це десь ставлю восьмерочку, тому що ця музика грає просто. <laughs> Вона знаходиться в центрі міста і є, ну, її можна легко знайти. Тому, якщо вам понравилось, поставте лайкосик і скажіть мені, напишіть в коментарях, що мені ще не вистачає, що мені треба підтягнути, щоб краще, щоб вам було цікавіше і я краще розвивався. Все, чао.